А ви колись замислювали, що ваш секс може розповісти набагато більше про ваші стосунки, аніж ви думали? Взагалі, секс – це дзеркало наших стосунків. І сьогодні ми поговоримо про моменти, які можуть вказувати на те, що в ваших стосунках щось не те і негайно потрібно щось з цим робити. Я думаю, що вам буде цікаво, якщо я вам розповім про чотири стадії сексу. І, звісно, наприкінці я вам дам тест, де ви визначитесь, на якій стадії стосунків сексуальних ви знаходитесь. Перша стадія – це закоханість. Я думаю, що ви точно знаєте і у вас є в пам'яті, який це класний період, квітково-букетний. Він може тривати від трьох місяців до двох років у кожної пари по-різному. І це такі неймовірні класні відчуття, це пристрасть, це закоханість, це цікавість, яке сексуальне лібідо настільки високе, що вам здається, все класне у вас сексуальне життя. І це, знаєте, та сама хімія, коли дофамін просто зашкалює і у вас неймовірне щастя всередині. Ви торкаєтесь один одного, ви хочете це робити. Секс спонтанний, гарячий, довгий. Вам не потрібно спеціальні умови, ви просто бачите і хочете. Але проблема в тому, що ця стадія тимчасова. Вона триває від трьох до двох, від трьох місяців до двох років. І якщо ви думаєте, що такий класний секс у вас буде завжди, ні, не буде. І тут велика проблема, що дуже часто до мене звертаються на консультації сімейні пари і кажуть, у нас же було все класно, чому зараз не так? Перші півтори роки, як завжди кажуть, чомусь саме таку от цифру називають, і все змінилося. І так, воно зміниться однозначно у всіх. Тому що далі вже йде стадія стабільності. Ви вже ж просто більше знаєте один одного. Ваші гормони поступово заспокоюються, і секс вже не такий спонтанний, не такий безумний, але стає більш усвідомленим. У вас, звісно, є свої ритуали, обійми перед сном. Секс регулярний, але вже він не такий хаотичний, як був раніше. І, звісно, в цей період ви вже більше говорите про свої вподобання. Але і знову в цій стадії є одна проблема. Якщо ви тут не додасте новизну, то все, ви впадаєте в рутину і втрачаєте поступово емоційний зв'язок. Далі ви вже переходите до стадії комфорту. Тут вже немає пристрасті і секс, як правило, за графіком. І тут, звісно, ви вже не бігаєте голяка по квартирі, як це було в перші місяці знайомства. І секс, звісно, у вас тут ще є, але він вже такий звичний, такий вже рутинний. Тому в такій стадії взагалі секс, частіше за все, він просто за графіком.
Ви займаєтесь цим, тому що треба, а не тому, що вам дійсно цього хочеться. І тут ви більше зосереджені на роботі, на побуті, на дітях. І яка ж тут проблема? Це, знаєте, це саме та точка, з якої потрібно переходити або працювати над новизною, щоб додати пристрасть у стосунки, або просто ви вже будете жити з часом як брат з сестрою. І саме в цій стадії потрібно вже звернути на це увагу і щось з цим робити. До речі, я робила вебінар «Сексуальні фантазії та як добав, додати новизну у стосунки», що, до речі, дуже важливо для пар, щоб вони не втрачали емоційний зв'язок, ну і не розлучалися, звісно, тому що ви ж знаєте, наскільки секс важливий у стосунках. А далі вже йде четверта стадія. Тут вже або розрив, або пара змогла додати новизну в стосунках, змогла щось змінити, і їхні стосунки стали міцнішими. Тобто це новий рівень. Тому дуже часто на четвертій стадії пара стоїть на роздоріжжі. Тому що немає такого вже сексуального бажання, сексу просто не хочеться. Вже немає такого збудження на партнера, і тому виникають думки, можливо, взагалі варто розійтися, для чого це все потрібно. І якщо ви не будете над цим працювати, а звісно, не всі готові це робити, тому що це просто втеча, тому що, звісно, працювати над стосунками не буває легко. Але в цьому випадку можна вийти просто на новий рівень стосунків, зробити стосунки міцнішими. Або тут буває, знаєте, момент, коли все ж таки пара працює над своїми стосунками. Вони експериментують, додають новизну і обов'язково розмовляють. І це створює дуже глибоку близькість. І, звісно, тут не буде мови про розлучення. І тут же зрозуміло, що на четвертій стадії секс – це не просто обов'язок, а це емоційний зв'язок між партнерами. Тому яка тут проблема в цій от четвертій стадії? Що якщо нічого не будете робити, буде холодність. І ви просто втрачаєте інтерес один до одного. А тепер питання до вас. На якій стадії сексуальних стосунків знаходитесь ви? На першій, другій, третій чи четвертій стадії? І це дуже важливо для того, щоб помітити, що у вас починаються проблеми і почати з ним працювати. Якщо у вас є проблеми, ви, звісно, можете звернутися до мене, і мої контакти будуть в описі.